Три дівчини з суперздібностями, Нік Ф'юрі і коти. The Marvels або ж Марвели – це фільм, про який ми майже не згадували на цьому каналі, але враховуючи, що він виходить вже 10 листопада, ми вирішили приділити йому декілька хвилин. Тож сьогодні ми поговоримо про все, що ми знаємо про фільм, який не дуже то начебто й чекали навіть фанати кіно Всесвіту Марвел. The Marvels. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. А тепер поїхали! The Marvels є продовженням фільму «Капітан Марвел» та серіалів «Міс Марвел» та «Ванда Віжн», який покаже історію Керол Денверс, Камали Кхан і Моніки Рамбо. Фільм зіткнувся з кількома затримками, але все ж виходить у 2023 році як останній фільм п'ятої фази цього року. Офіційний трейлер розкриває більше про сюжетну лінію, кастинг та нового лиходія кіно Всесвіту Марвел, який становить загрозу для тріо героїв. З усіх майбутніх фільмів КВМ The Marvels є, мабуть, найменш привабливим для пересічного глядача, проте потенційно важливим для широкого кінематографічного всесвіту Марвел. До Брі Ларсон та її героїні Керол Денверс у другому фільмі «Капітан Марвел» приєднуються Іам Велані в ролі Камали Кхан, також відомої як Міс Марвел, і Тейона Паріс у ролі Моніки Рамбо. Як ми пам'ятаємо, Моніка Рамбо і Керол Денверс зустрічалися, хоча Моніка була дитиною в першому фільмі «Капітан Марвел». Мати Моніки Марія була найкращою подругою Керол Денверс. Крім того, вона була капітаном Марвел із Землі 838 у Докторі Стренджі Мультивсесвіті Божевілля. Самуель Луїс Джексон також повторить свою роль Ніка Ф'юрі у The Marvels після його появи в секретному вторгненні на Disney+. Зава Ештон зіграє лиходійку Дар Бена, яка має особливу неприязнь до Капітана Марвел. У трейлері показано, що Дар Бена володіє універсальною зброєю, здатною трансформувати матерію, яка повинна ефективно протистояти трійці героїв The Marvels, особливо після того, як вона втрутилась у їхні здібності та змусила їх мінятися місцями, коли вони їх використовують. Після того, як вони поміняються місцями, вони повинні об'єднатися, щоб розгадати цю таємницю. Будучи продовженням Капітан Марвел 2019 року, The Marvels, звичайно, зосереджуватимуться насамперед на героїні Брі Ларсон. Проте у серіалі Міс Марвел дебютувала Іам Велані як Камала Кхан, підліток-мутант, яка розкрила свої здібності після того, як одягла старовинний браслет. Багато хто сумнівався, де ж був другий браслет під час Міс Марвел, але The Marvels підтверджує, що Дар Бена є власником іншого браслету. Можливо, це свідчить про те, що браслет Камали походить від цивілізації Крі, що має сенс, оскільки спочатку його було знайдено на руці з блакитною шкірою в серіалі Міс Марвел. Але фільм The Marvels може досягти величезних успіхів у поясненні того, що саме він може робити, і може показати, як сила Камали збільшиться, якщо вона отримує обидві половинки браслета. Окрім повернення найкращого персонажа першого фільму, Кота, також відомий актор Пак Со Джун із «Паразитів» приєднується до акторського складу в ролі принца Яна, союзника та потенційного коханця Керол Денверс. Серіал Міс Марвел закінчився сценою після титрів, у якій Керол Денверс помінялася місцями з Камалою Хан, опинившись у будинку останньої. Схоже, це саме той момент, де The Marvels розпочнеться, оскільки трейлер показує, що Денверс, Камала та Моніка Рамбо міняються місцями кожного разу, коли хтось із них використовує свої здібності. Їхні сили заплутані через місію, яку Капітан Марвел розпочала і яка призвела до аномальної червоточини. Це безсумнівно викличе багато проблем для тріо героїв у The Marvels. Офіційний синопсис The Marvels свідчить про те, що дії Керол Денверс у Капітані Марвел змусили її взяти на плечі тягар дестабілізованого всесвіту. Це ідеально підходить для тем мультивсесвітньої саги кіно Всесвіту Марвел, оскільки фільм може створити ідею вторгнень та руйнувань реальності в набагато більшому масштабі. До речі, щодо мультивсесвіту, дивіться наші випуски, розбори кожної серії найкращого поки що серіалу Марвел ЛОКІ ось тут або за посиланням в описі. Трейлер Marvels також показує, що Моніка Рамбо більше не працює на організацію Щит, натомість на нову організацію Сабер. Хоча не зрозуміло, чим ця організація насправді займається, Нік Ф'юрі, здається, є високопоставленим чиновником на їхній космічній станції. Але окрім Ніка Ф'юрі, який цілком логічно буде у фільмі, трейлер ледь не показав повернення Таноса. Тепер уже культовий лиходій востаннє був помічений у Месниках завершення, коли один із його варіантів перейшов на основний таймлайн кіно Всесвіту Марвел, де він майже знищив усе. До цього оригінальний Танос успішно позбавився половини всього життя у всесвіті. Зайве говорити, що ці події були дуже травмуючими для всіх у кінематографічному всесвіті Марвел. Тож, якщо говорити про хоч якийсь маркетинг нового фільму, то катастрофічні події двох останніх фільмів про месників мали значний вплив на Капітана Марвел Брі Ларсон, про що йтиметься у майбутньому продовженні The Marvels. Хоча нових кадрів із культовим лиходієм Таносом не було видно, можна було почути абсолютно новий діалог, якого ніколи не було ні в Месниках завершення, ні в Війні нескінченності. У новій сцені божевільний титан Танос погрожує:
Завжди буде більше тих, хто зможе завершити мою роботу.
Варто зазначити, що голос Таноса в тизері з'являється як голос за кадром під час показу зображень нової лиходійки Дар Бени. Натяк здається зрозумілим: лиходій The Marvels може прагнути продовжувати хрестовий похід Таноса. Хоча насправді не так багато відомо про те, що Дар Бена може задумувати у фільмі, хоча діалог самого Капітана Марвел вказує, що лиходійка спеціально націлюється на те, що Керол Денверс називає домом. Ще одним цікавим питанням є те, чи зможуть The Marvels досягти успіху першого фільму і наблизитись до 1 мільярда доларів у прокаті. Через поточний стан кіно Всесвіту Марвел та неоднозначне сприйняття останніх проєктів це здається майже нереально. Успіх Капітана Марвел у перевищенні 1 мільярда доларів став результатом комбінації факторів, включаючи випуск цього фільму між Месниками Війна нескінченності та Месниками завершення. Тому, щоб The Marvels досягнули 1 мільярда доларів, треба щось дійсно дивовижне і виняткові відгуки і сприйняття аудиторії, які поки що не вражають. Крім того, The Marvels може бути трохи важчим для сприйняття потенційних глядачів, ніж інші недавні проекти кіно Всесвіту Марвел, Оскільки дві з трьох його зірок були показані в серіалах замість фільмів на великому екрані. У той час, як юна Моніка Рамбо з'являлася в першому фільмі, вона не з'являлася як доросла і не отримала своїх здібностей аж до подій серіалу WandaVision. Подібним чином Камала Кхан досі з'являлася лише в серіалі Міс Марвел. Оскільки цей серіал має найменшу кількість переглядів з усіх серіалів кіно Всесвіту Марвел, цілком можливо, що ті, хто не дивилися серіал, не підуть дивитися і фільм. А як думаєте ви, і яке ваше ставлення до фільму The Marvels? Напишіть про це в коментарях, і якщо буде більше позитивних відгуків щодо фільму, ми зробимо його розбір, ну так вже цьому й бути. На цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А ми тим часом дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!